Які наслідки розшуку Т Ц К? В разі перевірки документів співробітниками поліції або Т Ц К військовозобов'язаного, у якого в реєстрі вказано про порушення правил військового обліку, його одразу затримають та примусово доставлять до Т Ц К. Далі проведуть В Л К і в разі придатності мобілізують. Крім того, можуть скласти адміністративний протокол і постанову про накладення штрафу в розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за порушення правил військового обліку. Якщо військовозобов'язаний має відстрочку від мобілізації, але при цьому має розшук Т Ц К, він не зможе перетнути державний кордон і буде доставлений прямо з державного кордону, тобто з пункту пропуску до найближчого Т Ц К для притягнення до адміністративної відповідальності. Для того, щоб не мати неприємності під час дії воєнного стану та мобілізації, потрібно видаляти порушення правил військового обліку з вашого Резерв Плюс. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.